Всім привіт! Ми приїхали вже на відкриття сезону. Будемо ловити на два флетика. Вже на загажених водойомах є покльовки. Ця весна дуже рання, дуже рано почали коропа ловити. Навіть в кінці лютого вже, вже знаю, що ловили дрібного. Так що, але ми на такі водойму приїхали, що тут не дуже так може піймати. Нікого взагалі нема, ми одні, так що розкладаємося. О, вже зонтик розкладаємо, попали зразу в дощ. Так, по температурах в день дев'ять, вночі чотири. Ну, я взагалі в таку температуру коропа не ловив. Але попередні дні було до п'ятнадцяти, то тоді ловили, клювало. По своїй практиці, що можу сказати, в мене вже короп прокльовується, що я вже його ловлю. Це в день п'ятнадцять, вночі вісім, це я вже знаю, що він вже бере. Так, вже восьма година ранку ми приїхали. Ну, весною рано я ніколи не їжджу. Я переважно з одинадцятої, якщо навіть є якісь покльовки, то десь з одинадцятої. Ну і звісно під вечір, коли саме тепліше. Обід і до вечора. Зараз. Є два фідерка. Ой, хочу просто навіть покидати. Задоволення. Але там щось, щось там плаває посередині. Таке дивне. О, як кораблик. Ясно. Так, кормушки треба самі легесенькі. Вон в мене п'ятдесят грам є, самі легенькі. Лідкори познімаю, щоб класний був скорзяк, чути, все було відчутно. Що там плаває, що там рухається. О, отак буде. Просто на шоклідері. Все, беру таких дві. Добре. Є. Блін, хоча б карася піймати. Тут такі здорові карасі. Тут вроді кіло чотириста чи кіло шістсот. Я в кінці сезону ловив самого більшого. Просто здоровенні. Би попався хоча б відчути ту рибу. Ну то що раз був на бурштині та плотвичка, то таке собі.
Все, десяточка гачки, маленькі попапчики. Як завжди, жовтий. Ну, кажуть, холодну воду розовий. Ну, я не знаю, сам менше на розовий клює. Жовтий, оранжевий, білий. От, все. Є Оксана в телефоні. Ми тут вже розклали собі хоп. Такий сонцик. Дощ такий нормальний. Та й все, зараз закинемося, будемо чекати. Так, по прикормці. Це звичайні зернові. Холодна вода завжди в мене зернові. Номер один. Навіть ліпше, ніж сквіт, перець. І це в мене так працює. І все ж таки буду пробувати зелену. Бо якби весна і водорості, щось там проростає, я все ж таки колір впливає і думаю, що запах, колір зелений на весну це, це добре. О, така буде зелена кашка. Все, замішую. Є. Зараз підтягне. Во, красота коричнева така. Класний колір. Зелений. Ха-ха. Опа! Оце я тут переплів. А то можна перекинути через ручку. Та переплів через вудочку. Добре, що побачив, тебе зараз кину. А ну тако, напевно, через ручку можна пропхати, щоб не розбирати, бо це ж надовго. Все. Хоп, хоп. О! Все. Є. Це лайфхак. <laughs> Так. Але це кайф перший раз зараз кинути. Опа! На серединку. Є. Супер. Все, все закинуто. Будемо чекати. Півгодинки і перезакид. Півгодинки. Швидше не треба. Вон, є ще такі, як ми, з карповими лодками. Домовились покидати трохи.
Півгодинки я вже раз перекинув. Півгодинки пройшло. Так що чекаємо далі. Дощик частково то перестає, то падає, то перестає. Так, пройшло півтора години. Треба перекидатися. Я вже перекидувався. Оказується, що рибалка тут тільки з травня. Так що ми так приїхали, але вже досидимо. Навіть не знав, що тут так пізно ловлять. Так що таке. Добре, що не виганяють. Ой, забиваю. Пробую розовий. Я і так би рибу не брав. Що мені? Це для, для задоволення. Хоп. Хоп. Є. Така. Опа. Все, туди на серединку. Там є зміна така трошки. Глибина. Я вже тут ловив. Опа. Є. Так, будемо собі каву робити. Ми так просто не приїхали. Ще маємо сосиски. Навіть можемо жарити. О, зараз гарячої кави. Є. Погодка, звісно, не для весни. Це добре для літа. О. Все, поп'ємо, погріємося.
Ага, виключи.
Ага. Все, п'ємо каву. Хе-хе. Холодно, холодно. Це погода не для рибалки весною. Капець. Ну, добре, що в нас хоч є тут закрито, що вітер нам. Все, Оксана вже збирається. <laughs> Холодно, не мали навіть піка. Там теж нічого. Збираємося ми. Виїхали так спонтанно. Не було інформації, клює, не клює. Та то й холодно ще. Але посиділи, віддихнули. Так що вже навіть крісла позабирала. Каже, тікаємо. Все, до зустрічі.